Край, наш рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ці слова відомої української пісні влучно підкреслюють самобутність нашого поліського регіону. Черняхівщина – це край блакитних льонів, золотавих ланів жита, полів картоплі та плантацій хмелю. Яке диво подарувала нашому району матінка природа! Вдале географічне розташування регіону забезпечило знаходження значних покладів природного каменю, піску, червоної та білої глини, апатит ільменитових руд. З давніх часів декоративно-лицювальні камені є цінним та незамінним матеріалом людства, традиційною будівельною сировиною для архітектурних виробів та прикрас, монументальних та культурних споруд. Декоративні камені завжди популярні та сучасні, легко вписуються в будь-який архітектурний стиль, а їхній естетичний та екологічний вплив благотворно діє на людину. На землях району є нерозроблені торфородовища та джерело цілющої мінеральної води. Основною галуззю промислового виробництва в регіоні є каменедобувна. На території району працює 8 кар'єрів, 12 підприємств займається збором необхідних дозвільних документів на початок робіт. Фаворитом в даній галузі являється закрите акціонерне товариство «Головинський кар'єр «Граніт». В 1894 році компанія «Душинський і Саліс» започаткувала розробку лабрадоритів на власних родовищах поблизу села Головина Житомирського повіту Волинської губернії. І ось уже більше століття розпочата справа успішно розвивається та розширює свої масштаби. За роки незалежності кар'єр досягнув значних успіхів. Було закуплено високоякісне імпортне каменеоброблювальне обладнання, значно розширився асортимент виробів з граніту. Нині закрите акціонерне товариство «Головинський кар'єр «Граніт» успішно співпрацює з фірмами Італії, Німеччини, Греції, Японії, Кіпру, Кореї та іншими країнами дальнього і ближнього зарубіжжя. Закрите акціонерне товариство «Петроімпекс» більше 15 років веде розробку родовища лабрадориту і габро. Високі декоративні якості, хороші фізико-механічні показники і абсолютно безпечні радіологічні характеристики дозволяють примінити лабрадорит і габро для всіх видів виробів будівельного і архітектурного призначення в якості оздоблюваних матеріалів фасадів, інтер'єрів житлових і громадських споруд для створення малих архітектурних форм. На власній виробничій базі, обладнаної найкращим італійським та німецьким обладнанням, компанія здійснює виготовлення продукції пиляні сляби, шашку і плити різних фактур обробітку, цокольні плити скала та інші види продукції за бажанням замовника. Також можливе виготовлення продукції із гранітів інших родовищ України. Успішно в даній галузі також працює товариство «Віка», яке є підприємством з іноземними інвестиціями. Великі надії в районі покладаються на розробку Федорівського родовища апатит-ільменітових руд. Кузнею кадрів для всієї каменедобувної галузі виступає Головинське вище професійно-технічне училище нерудних технологій, одне з найкращих і найстаріших в Житомирській області та єдине в Україні. Воно готує кваліфікованих робітників і молодших спеціалістів для добувної каменеобробної промисловості. Випускники училища отримують від 3 до 6 професій, тому завжди мають попит на сучасному ринку праці. Училище надає вищу освіту на рівні кваліфікаційних вимог молодший спеціаліст. Головинське училище входить у єдиний навчально-виробничий комплекс разом із Національним технічним університетом України КПІ та Житомирським державним технологічним університетом. Поряд з цим в районі успішно розвивається обробна промисловість. Добру славу на ринку кондитерських виробів та печива здобуло товариство «Нива Експо». За своїх 5 років діяльності воно завоювало значний ринок збуту власної продукції та серця і смаки покупців.
Усе найцінніше – натуральні складові, свіжість, незабутній смак для вас у наших кондитерських виробах. Черняхівське печиво та цукерки торгової марки «Руден». Запитуйте в магазинах області. «Руден» – наша якість, ваше здоров'я.
Постачання на вітчизняний ринок борошна, макаронів та хлібобулочних виробів займається товариство «Віконт». Пріоритетність агропромислового комплексу та соціального розвитку села в економіці району зумовлюється винятковою значимістю та незамінністю виробленої продукції. Найбільші здобутки має приватна агрофірма «Дружба», яка займається вирощуванням зернових культур та хмелю. Урожайність хмелю становить 13,7 центнерів з гектару сухих шишок. Виробництвом насінням зернових займається два елітних господарства. В районі діє 4 племрепродуктори по розведенню великої рогатої худоби та свиней. Для зацікавлення вітчизняних та зарубіжних інвесторів в районі існує ряд цікавих інвестиційних пропозицій, наявність значних покладів корисних копалин, вільних земельних ділянок та потужний потенціал населення району. Шановні інвестори, щиро запрошуємо вас до плідної співпраці, а в цьому керівництво району прикладе максимум зусиль для втілення в життя ваших намірів.